В обласному центрі нагородили переможців архітектурного конкурсу «Переосмислення простору». Після довгих роздумів журі все ж визначилося із найкращими роботами з ревіталізації території комплексу палацу Потоцьких. Про труднощі оцінювання та про плани організаторів розкажуть наші журналісти.
Про початок конкурсу було оголошено у липні дві тисячі двадцять третього року. Відтоді організатори шукали найкращі ідеї з реорганізації комплексу.
Конкурс полягав в тому, щоб облаштувати територію, надати їй нове дихання, надати їй новий виток розвитку і, власне, зберігаючи історичність, зберігаючи геніус лоці, тобто дух місця, надати комплексу розвиток на майбутнє.
Свої проєкти на огляд журі подали учасники із чотирнадцяти країн світу. За час проведення конкурсу фахівці оцінили сорок чотири роботи.
Крім збору бази ідей концептуальних, як можна цей простір пристосувати, як його можна модернізувати і, скажімо, доповнити, ще одна з цілей – це була промоція нашого комплексу, промоція нашого міста на міжнародному рівні.
Незважаючи на розмаїття вибору, рішенням журі було вирішено не присуджувати першого місця, оскільки серед проєктів не було такого, який б відповідав усім критеріям, зокрема інтеграції в історичне середовище.
Члени журі наголошували на тому, що слід дуже обережно ставитись до археологічних і архітектурних пам'яток, які є на території Палацу Потоцьких. Саме виходячи з цього, не було прийнято такого жорсткого рішення. Ми візьмемо те, що є краще у нагороджених роботах, і зможемо його втілити у майбутньому проєкті.
Всього було визначено четверо переможців – два українських та два польських колективи.